Не рубають, а пересаджують. Будівельна компанія MS, аби збудувати житловий комплекс, вирішили пересадити кілька дерев, щоб не знищити їх під час будівництва. Таке у Львові роблять вперше.
На місці будівництва першої секції ростуть два прекрасних клена канадських. І в нас постала дилема, що з ним робити. Ну, є самий простий спосіб – це бензопила, а є другий, трошки складніший, він значно дорожчий, це коштує декілька десятків тисяч гривень. Пересадити його в іншу зону, і щоб це дерево росло.
Компанія найняла спеціалістів з ландшафтного дизайну та пересаджування дерев. Досі такого не робив ніхто. На місці, звідки пересаджують клени, виросте чималий житловий комплекс для чотирьох сотень сімей.
Невдовзі буде розпочинатися будівництво другої черги житлового комплексу Khmelnytskyi Hall. І назва його Хмельницький парк. І ідея в тому, щоб створити понад 1,5 гектара зелених територій, де би могли відпочивати жильці з дітьми і комфортно проживати у Львові, відчуваючи себе так як за містом.
Вже встигли збудувати сім поверхів першої черги. Цей будинок вмістить приблизно 100 сімей. Його збираються добудувати найближчим часом і здати в експлуатацію вже в жовтні цього року. Комплекс будують, використовуючи енергоощадні та екологічні матеріали.